Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Міні-Агро, місто Івано-Франківськ. Сьогодні будемо відправляти ось такий Оріончик G D чотириста чотири C на двигуні К М чотириста дев'яносто. Ось так він виглядає. Рівна підлога. Панелька приборів. Такий магнітофончик. Даний трактор у нас має примусову навіску, яка давить вниз, ось на двох гідроциліндрах. Ціна трактора дев'ять двісті, доставка до вас додому безкоштовна. Гарантія на дану модель два роки і повний пакет документів під реєстрацію трактора ми надаємо. Бак в нього знаходиться з іншої сторони. Ось такий красень. Кому потрібен такий тракторець, звертайтеся в компанію Міні-Агро. З радістю вам його доставимо. Дякую всім за увагу. Гарного дня!